Ми активно працюємо над бюджетом на наступний рік нашого міста. По суті, зараз у нас вже триває бюджетний процес, розпочинаються засідання профільних депутатських комісій. Тому хочу озвучити те, що ми плануємо по бюджету разом з депутатським корпусом міської ради. В наступний рік ми плануємо бюджет в сумі шістсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це значне пониження, так як у нас рішенням Верховної Ради вилучено П Д Ф О на суму аж сто п'ятдесят мільйонів гривень. Це сума, яка на наступний рік пішла б на розвиток міста, на конкретні програми, які потрібні місту, вона пішла в державний бюджет. Але ми розуміємо, що це також важливо, адже це внесок нашої громади, нашого міста в перемогу. І сподіваємося, що ці кошти дійсно підуть на підтримку Збройних сил України. Власних доходів ми будемо мати лише п'ятсот тридцять три мільйони гривень. Це незначні цифри, адже ми маємо потреби в умовах воєнного стану і значного підвищення цін один і три мільярда гривень. Це всі ті потреби, які направлені до нашого фінансового управління. Незважаючи на всі складнощі, ми будемо продовжувати всіма наявними ресурсами підтримувати та опікуватися соціальною сферою. Жодна програма, яка була в місті в цьому році, в попередніх роках, вона не буде призупинена. Зокрема, в пріоритеті у нас це харчування дітей. А ви знаєте, що видатки значно зросли і будуть зростати е, у зв'язку з, зі статусом діти війни. На наступний рік на харчування дітей направлено дев'ять мільйонів гривень. На різні види допомог, в тому числі допомогам родинам загиблих, ми плануємо близько два і п'ять мільйона гривень. Е, і це дуже важливо. Ми будемо виділяти кошти на компенсацію за житло внутрішньо переміщеним особам. Буде матеріальна допомога людям поважного віку сімдесят плюс на звернення нашої е, шановної організації ветеранів. Тому що розуміємо не на словах, в яких складних умовах під час війни знаходяться зараз люди похилого віку і пенсіонери з мізерною пенсією. Вишукуємо можливість на розширення соціальних послуг, зокрема мобільні бригади допомоги соціально вразливим верствам населення, соціальне таксі людям з інвалідністю ми запускаємо вже з першого грудня. Це все будемо компенсовувати за рахунок міського бюджету, і на це також заплановані кошти. По освіті. По освіті основним пріоритетом для нас це безпека, звичайно, це укриття.
Е, На будівництво і закупівлю укриттів для шкіл і садочків ми закладаємо кошти, і е, безпека – це пріоритет номер один, адже діти повинні навчатися і отримувати якісну освіту. Також е, ми маємо довести до ладу школу номер сім, в першу чергу це покрівлю. По медицині. По медицині це реабілітаційне відділення. Ми маємо створити належні умови для лікування наших військових. Вже підготовлений проєкт на ремонт реабілітаційного відділення. Ми маємо провести масштабну реконструкцію і оснастити необхідним обладнанням. Також держава, як ми раніше домовлялись, виділяє ангіограф. Для облаштування ангіографу також треба провести ремонтні роботи. Ми очікуємо вже на виготовлення проєкту, і це те, що ми плануємо на цей і на наступний рік. В цьому році маємо розпочати. На жаль, дуже багато звернень надходить, що стосується ремонту доріг. Вчора буквально я проводив прийом громадян. Понад чотирнадцять чоловік зверталося саме з цим проханням. Ми з нашими можливостями, з нашим бюджетом зможемо тільки підтримувати їх в належному стані. Тому, на жаль, ніякого капітального ремонту і навіть поточного ми практично не зможемо зробити, але справою честі для нас і нашим зобов'язанням для наших героїв, родин загиблих ми зробимо капітальний ремонт до основного нашого кладовища, де знаходиться алея героїв. Проєкт у нас вже готовий. Тому ось такі коротко пріоритети, що стосуються бюджету. З депутатами ми ще його доопрацюємо, звичайно, але ще раз повторюю, що вилучення П Д Ф О військового, Д С Н С, поліції, а для нас ще дуже болючий авіазагін, який до війни був платник номер один П Д Ф О в наш е, міський бюджет, це дуже болючі втрати, втрати понад тридцять відсотків нашої доходної частини. Ще раз повторюю, сума понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Тим не менше, тримаємося і е, будемо працювати далі для розвитку нашого міста, саме головне для перемоги нашої країни.